Сьогодні зранку російські окупанти знову атакували Миколаїв. Ударні дрони були спрямовані по цивільній інфраструктурі міста. Один із безпілотників впав на дах дев'ятиповерхового будинку. Як наслідок сталося займання. Детальніше про наслідки російської атаки дивіться у репортажі нашого кореспондента Олександра Матюшенка.
Зранку першого грудня російські війська вчергове застосували ударні дрони «Шахед» проти Миколаєва і його житлових кварталів. Як повідомили в Миколаївській обласній військовій адміністрації, один із безпілотників впав на дах дев'ятиповерхового житлового будинку. Як наслідок, сталося займання ліфтової шахти. Екстрені та міські служби оперативно вирушили на місце прильоту.
Сьогодні вчергове Росія показала, наскільки вона агресор, наскільки вона безжальна до е, е, мирного населення. Е, сьогодні, на щастя, обійшлося без постраждалих. Е, Шахед впав на багатоповерховий будинок і, на щастя, бойова частина не розірвалася.
На місці працювали підрозділи Де Ес Ен Ес, волонтери Червоного Хреста України, правоохоронці, медики, аварійні бригади Миколаївобленерго та Миколаївгазу.
Додатково залучались групи піротехнічних робіт для обстеження території на предмет виявлення вибухонебезпечних залишків Б П Л А. Для надання допомоги населенню залучались психологи Д С Н С Миколаївщини. Загалом на місці працювали тридцять співробітників та залучались вісім спецавтомобілів.
За даними Держслужби з надзвичайних ситуацій, площа горіння склала близько двадцяти квадратних метрів. Пожежу вдалося оперативно ліквідувати.
Дякую ДСНСникам та поліції, які вчасно зреагували. На, на, на даний час бойова частина вже прибрана з даху і зараз працює слідчо-оперативна група. Також на місце було при-, приїхали управління з надзвичайних ситуацій міської ради та адміністрації Інгульського району.
Окрім того, із постраждалого будинку та двох сусідніх, а також поруч розташованих дитсадка та ліцею було евакуйовано двісті сорок людей, у тому числі п'ять маломобільних осіб.
Були як люди, яких та спускали сидячи, так дуже багато було, декілька людей потребували транспортування вниз на ношах. Також нами був розгорнут пункт надання допомоги, а вже після того, як загроза була ліквідована, ми знаходимося на місці, повернули маломобільних людей до своїх квартир, надали їм необхідну психологічну допомогу і знаходимося поруч. Наразі залучено та чотири екіпажа, загалом дванадцять людей.
На щастя, в результаті атаки ніхто не постраждав. Михайло – власник квартири, яка розташована якраз під місцем падіння шахеда. За словами чоловіка, лише дивом його дім не зазнав значних ушкоджень.
Вибух стався близько сьомої години ранку прямо на даху, і я побачив у вікно, як дим повалив. Повалив дим, наказав жінці, дітям спускатися вниз, бо невідомо, що там буде далі. І з сусідом почали відчиняти двері на кришу, на дах.
Двері на дах, щоб локалізувати, локалізувати вогонь. Особливо житло не постраждало нічого. Бо бойова частина не спрацювала.
В якому стані дах?
Дуже вигоріло рубероїд, дуже вигорів. В певних місцях, мабуть, О С Б Б буде приймати рішення про ремонт.
А жителька сусіднього будинку, вісімдесятичотирьохрічна Світлана, розповідає, що чула, як летить російський дрон і заходить на удар.
Е, Зранку я вийшла на кухню в шесть часов утра. И где-то без четверти семь начались такие, ну, по переулку начались такие звуки.
Вранці я вийшла на кухню о шостій годині ранку. І десь за чверть на сьому почалися такі звуки.
Ту-ту-ту-ту-ту-ту! Ту-ту-ту-ту-ту-ту! Несколько раз.
Кілька разів.
Потом прекратилось.
Потім припинилося. Я почала у вікно виглядати.
Я начала в окно выглядывать. Снова начала вот эту очередь вот этих та-та-та-та.
Знову почалася черга ось цих звуків, і я закрила вікно.
Вот.
І пішла далі від вікна, коли чую гучний звук, і все.
И я закрыла окно и ушла дальше от окна. Когда слышу гулкий э, звук, гу, и все.
За словами літньої жінки, це не перший прильот в її мікрорайоні. Ще на початку повномасштабної війни тут вже ставалися російські обстріли.
Стекла вылетали.
Так, прильоти були у нас на початку війни, шибки вилітали.
У нас до сих пор на лоджии стекла вылетели.
У нас досі на лоджії їх немає.
У комнаты мы кое-как.
Біля кімнати якось міняли. Люди міняли свої вікна, а ми витягали з усіх вікон і поміняли.
Люди меняли окна, а мы вытягивали с тех окон, поменяли.
Ми перший рік виїхали, фанерою вікна позабивали і поїхали.
Ну, так.
А потім приїхали і увесь час тут.
Нет, мы первый год выехали на год.
Теж часто буває, вже не витримують нерви.
Когда вот окна это мы тоже часто бывают. Уже не выдерживают нервы.
Наразі триває ліквідація наслідків обстрілу. Зокрема, працівники Інгульської районної адміністрації оглядають прилеглу територію та фіксують завдані пошкодження.
Поспілкувалися з головою О С Б Б, обмінялися контактами і в подальшому вже будемо відпрацьовувати з Д Б К по пошкодженням, які отримав будинок. А це саме криша, приблизно десять квадратів, ну і саме, саме там вікна, ліфтова.
У місцевій владі наголосили, що вибухотехніки вилучили бойову частину дрону з даху, тож операцію завершено. На тепер місцеві жителі вже повернулися до своїх осель. Олександр Матюшенко, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.